Та що то таке ви замахали? Ба-ба-ба-ба! Вона як бем! Вона мені каже, що мене любе! Ба-ба-ба-ба! Але я пікнув КС! То тобі треба трохи грати, тренуватись ту гру. Доганяємо, все. Ей, ей! На мій, ей, роблю double kill, окей. Що, реально Brawl Stars додали нарешті мою пісню? Як казав мій підбуль. Так, bro, що ти там? Жорсткий? Я знаю, я знаю, я такий. Програєш, я тебе щось рознесу. <coughs> Лівай, bro, шансів зеро. Проти тебе Роман Про. Що? Новий трек? Всім привіт, let it go, let it snow. Ну, давайте зіграємо. Боєць, привіт, Алмазик, привіт. Скільки маєте трофеїв, покажіть нам. 10 тисяч. А що був за звук? Ви чули? Це було в пісні? Що за звук оцей був? Ха! They can to talk so much, but... Це від скіна? А, це оце? Добре, погнали, I'm ready. Це вирізка з вашої пісні? Що, реально Brawl Stars додали нарешті мою пісню? Алмазик, давай якось акуратно, більше не вигукуй тут, окей? Бо я бачу, коли як тільки запускаєш твій профіль, ти зразу «Хай! They can to talk so much». Пасую на Алмазика. Bee. Тобто бджола, мінус 3 даю, мінус 3, Кленсі зближається, ульта, мінус 4, боже, що я роблю? Починається тільки перша гра, я вже даю мінус 4. В першому раунді, до першого гола. Це боти чи що це? Що це таке? Ульта, ульта, ульта! У мене завис Бравл, sorry, але неважливо. Це точно не боти, я не вірю. Люди так не грають, настільки жахливо. Боєць, ти легенда, яка топова ульта, ти просто вау. Просто W бойцу напишіть, W. Замість того, щоб помогти, він всіх відкинув на мене, мені на башку, на шию. Я такий сиджу, думаю, що... Будь ласка, напишіть W, якщо ви цінуєте мій контент, напишіть, будь ласка, W, а з мене скоро новий трек. Я лечу як Fortnite, шот, шот, ну що ти, хавай. L пишуть. Окей, 3, 2, 1, давайте. Ну випади, будь ласка, мені хоча б епік. Мені вже рік не падає міфік навіть, не те що легендарка, хоча б епік дай. О, nice, 12 піц, а тут далі є? Ще 12. В тебе влізе, bro, 12 піц, то вже в сумі виходить 36. Стопе, невже я зафармлю дуже багато зараз? Погнали, nice! Так, що я забув? А, ще отут потикати і починаємо першу гру.
Та що то таке ви замахали? Опа, опа, все? Більше нема free? О, nice, є. 50 монет, 30 кредитів. І тепер я мав глянути, чи з нами боти грали в минулій грі.
Así me gusta.
Ні, не боти, клас. Окей, 17 600, ти вже, я бачу, ростеш потихеньку.
Out of my way, Greenhorn.
Зараз Ангелінку винесу в ноль. Бо моє друге ім'я, якщо що, Роман. Тобто в мене два імені нестандартних. Знов ж таки, перше це є Роман і друге Роман. Це виходить Роман, Роман Про я качок. Double Роман. W, W. Добивка! Добивка! Та! Ну що це? Що це? Як казала моя баба Ангеліна, прохання видали, то все. Мені не подобається. До речі, напишіть, будь ласка, в чаті, чи є в вашому житті люди, які пробують якось впливати на ваше життя, бо їм не подобається. Припустимо, от сусід у вас є якийсь, який знає, що ви ходите на танці. І каже: мені не подобається, що ти ходиш на танці. Будь ласка, переставай, переставай, ти маєш ходити на боксі. Мені то не подобається. Я би як втоптав разочок йому, бам! В GTA 5 RP. Не подобається. А тепер подобається? Де зуби, бро? <laughs> Це, звісно, в GTA 5 RP roleplay, коли треба відіграти певну роль. От в даному випадку відіграю тільки роль президента. Навіть не президента, а короля в середньовіччі. Let's go! Роман довимахувався. А поки переходимо до наступної гри, Ангелінка, вчися грати. <laughs> Як я виграю, я співаю, в очах у мене 700 FPS. Так що полетіли. Починай, бери кольта, будь ласка, кольта. Я не поліцай, але я тебе найду. Якщо ви раптом були на морі хоча б один раз, напишіть, коли це було останній раз. Зараз ми визначимо мажорів. <laughs> Окей, спокій, спокій. В червні? Ти що? Яке в червні? На якому морі ти був? Якщо що, ванна, то не море. <laughs> Тихо, ну добре, першу гру зливаємо. 2020 чи раніше? Ніфіга собі ви борзі, я не знаю. Я останній раз на морі був десь років 15 назад. <laughs> А ви вчора! Плюсаніть у чат, хто був на морі вчора. Зараз ми визначимо, хто трендить. Тичка, все, пока, лівай, лівай. Тебе найду! Кинув номінал і 100 кіл підніму. Ну що це таке, бро? Тобі приємно так грати, тікати від мене і просто мені в затилок кидати. Мене аж кольт обернувся, каже: гляньте на мене, подивіться на спину. Яй, то що мені на живіт то зробили? Все, переходимо тоді, дякую, Сейк, я тобі піддався. Ти тренуйся, бо щоб потім тобі обідно не було. Ба-ба-ба-ба! Так, секунду. Дженерал Космоса, 37 тисяч тебе.
Що за трек грає? Хто напише першим легенда? Генерал космоса, прохання доповісти маршалу, як обстановка в космосі. Чи вартує вилітати мені туди, щоб подивитися на події, що відбуваються там? Алло? I need drop, let's go, bro, M4, завпе зробив фото. Вона як Бен, вона мені каже, що мене любе, але я пікнув КС, апаю глобала, попадаю в хед. Наказав, наказав, на! Та мені! Я кажу bye, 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 у мене раунд, bye, bye, назад одягай, можливо завтра давай, окей! КС сказав у неї, коли мені було 10. Це в тебе точно 30 тисяч? Брателло, то тобі треба трохи грати, тренуватись ту гру, що ти граєш так? Ніби тобі 5. Брат! Брат! Доганяємо, все. Ей, ей, на мій, ей, роблю double kill, окей. Пу-пу. І знов мінус челік. Але попаду на телек, окей. Як ти саме АВП, і це було на КТ, твоя тіма тупо Б. Так, бро, що ти там? Жорсткий? Я знаю, я знаю, я такий. Сейк, бери, будь ласка, цю Менді. Перша гра за неї сьогодні. Коли я мішаю, ти мені не мішай. Я один, але працюю, наче фабрика. Єй! Як піматерка. Nice! Доганяємо, доганяємо, типа, все easy каточка, лівай, лівай, bro. Шансів зеро. Проти тебе Роман Про. Ха! Що? Новий трек? Гей, bro, шансів тебе зеро. Знаєш чому? Бо проти тебе Роман Про. Ха! Так, секунду. Ульта, ульта. Давай, чоколядка, ти що там пишеш твір якийсь, bro? Домашку потім виконаєш. Чоколядка, готуйся, давай! 3, 2, 1, нема тебе. Я тебе, якщо що, в ніздрі задую сходу. Nice, назад, назад. Погано. 800 хп. Це можна і програти, правильно? Ні, не правильно. А, хороша ульта, брат, леге.
Sugar high!
На! Хавай! Хавай, bro! Що, ну що ти хавай? Взяв мадам на... Програєш, я тебе щас рознесу. Перша тичка, bro, ти вимахувався, казав, що я злию. Готуйся. Як казав мій підбуль. О, майонезика захавай, bro.
Я відмовив двом, потім я відмовив трьом. На! Ні. Як Хок з Clash Royale дефав її довго, вона не чекала, потім взяв двох. Вони як ляля, кидаю фаєр. Постоїмо тут.
Where's Chester when I need him?
Давай, бро, ультуй, ультуй. А!